Друзі, ми знову з вами.
Солодкою візитівкою міста є легендарний київський торт.
Історія солодкого символа української столиці і одного з найвідоміших українських десертів та символів сягає понад 60 років. Існує дві основні версії його створення.
За першою, кондитери фабрики імені Карла Маркса забули покласти яєчні білки для бісквіту в холодильник.
Щоб приховати цей інцидент, начальник цеху з помічницею перемазали застиглі коржі масляним кремом, прикрасивши торт кремовими квітами.
Згідно до іншої історії, над рецептурою київського торта довго працювали і зрештою затвердили у 1956 році.
Уже в наступному році десерт отримав бронзу на конкурсі кондитерів, а ще через рік виборов перше місце. Запатентували ж рецепт лише у 1973 році.
Періодично кондитери експериментують з технологією і інгредієнтами, але основа – білки, які приготовлені на заквашених білках, залишаються незмінними з 1956 року.
До речі, раніше кондитери мали свій унікальний кремовий почерк, але для уникнення підробок малюнок стандартизували.
За часів СРСР київський торт був делікатесом. Купити його можна було лише в столиці, а чергу треба було займати о 4 ранку.
І саме цей десерт з 70 коржів і вагою понад 5 кг послугував українцям подарунком Брежнєву на його 70-й ювілей. Генсек оцінив подарунок, але оригінальний рецепт київського торту і на сьогодні відомий лише кондитерам фабрики «Рошен».
Для коржів потрібно білки заквашені 200 грамів, 6-7 штук, борошно 45 грамів, цукор 240 грамів, ванілін або есенція 1/6 чайної ложки, смажений кешю і або фундук 150 грамів.
Для крему шарлот потрібно яйце середнього розміру – 1 штука, розм'якшене вершкове масло 250 грамів, молоко 150 мл, цукор 150 грамів, коньяк 1 столова ложка, какао-порошок 10 грамів, ванілін або есенція 1/6 чайної ложки, харчові барвники та мармелад для прикрашання.
2020 року бронзова міні-скульптура київського торту з'явилася в Києві на фасаді фабрики «Рошен», проспект Науки, 1.
Прикмета скульптурки: потреш мене і завжди будеш струнким.
Смачний Київ!
Далі буде!